Добрий вечір, вибачаюсь. Але встигла, мені здається.
Добрий вечір. У нас зараз на погоджувальній
Ось і поспілкуємося. Ну, починайте. Всіх з Новим роком.
Да, добрий вечір.
всіх з Новим роком.
Всім доброго дня.
Всім доброго дня. Да.
Так, у нас сьогодні, оскільки сесія позачергова, то і присутні дуже мало.
Доброго дня.
Тобто з депутатського корпусу присутні представники від фракцій, це Аляда Мансурова, і присутні представники комісій, знову ж таки Аляда, Євгенія Дікатковська і Наталя Демідова. А давайте зрозуміємо, що у нас завтра буде розглядатися чотири питання. Чи є якісь зауваження, заперечення щодо зазначених питань?
У нас на комісії ми проводили, не було ніяких зауважень.
Ні.
Супер.
У нас теж не було. Олександр Олександрович, а скажіть, будь ласка, у зв'язку з чим взагалі позачерговість? Ніхто так і не відповісти не зміг. В чому позачерговість? Ми ж нібито на 22 засідаємо чи ні? Чи відміняється 22?
Дивіться, питання в тому, що в Самарському районі люди не мають.
А, все. Так і оці,
І до Самарського району, ми так всі зрозуміли,
Та.
те, що ми відшкодовуємо, да, оці гроші.
да?
Так, абсолютно вірно.
Да.
Тобто їм
Мгм.
Я зрозуміла.
потрібно як можна швидше почати щось платити, щось робити. І саме тому ми і збираємось в позачерговому порядку. Так, під'єднався також Северин Маринчук як представник бюджетної комісії.
Я зрозуміла.
Якщо нема заперечень, зауважень, давайте будемо вважати, що погоджувальна рада свою функцію здійснила, все погодила. Нема заперечень? Нема заперечень. Давайте отак проголосуємо.
Да, нема.
Все, дякую. Тоді засідання погоджувальної ради вважається вичерпаним. А якщо нема зауважень, будемо голосувати блоками, але тут три питання всі якби хід блоки. Зрозуміло, що у нас буде три питання,
Мгм.
Дякую.
чотири питання, три голосування, якщо нема заперечень.
Ну, завтра сесія в Зумі, да?
Так, в Зумі, так. Все, всім тоді подякував, всім гарного вечора, всіх ще раз з Новим роком, з Різдвом.
10. В 10 же, як завжди, в 10, да?
Дякуємо, бережіть себе.
Все, дякуємо всім, бережіть себе та щасливо, мирного неба.
Дякуємо. Дякуємо.
Ну, в 10 ранку, да, завтра, як завжди.
Так, в 10 ранку, як завжди.